Слава Богу, браті і сестри! спасі Господі всіх. Божою мілостю ми з вами сьогодні можемо прославити Бога, подякувати йому і попросити благословення на сьогоднішній день. З вами чтець Анатолій. спасі Господі всіх, хто долучається до наших утренніх молитв. Будемо молитися. Господі, благослови. <кій> Сьогодні у нас п'ятниця, день пісний. Молочної м'ясної їжі ми не ймо, дозволяється рівна. Згадуємо, що Ісус Христос в п'ятницю був розіп'ятий на Христі. Завтра у нас субота поминальна. І ввечері сіночне бдіння свята П'ятидесятниця, Троїця. Господи, благослови, молимося, всіх вітаю. <клухи> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, в раді Причистиє Твоє Матері і всіх святих, помілий нас, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний поміли нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і в овеки вековам. Пресвятая Трої, поміли нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прости беззаконня наше, святи посети. И селені ми наше, імені Твоєго ради, Господі помилуй, Господі помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, и і Пресно, и і во веков. Амінь. веков. Аминь. Отче і сі на небесіях, да светится ім'я Твоє, да при царстві Твоє, да буде воля Твоя, як на і на землі, Хліб наш насущний, даж нам дні, і остави нам долги наша, як уже і ми оставляй должником нашим, и не веди нас свої скушення, но избави нас от лукавого, Воставши от сна припадаем ті і англійської песопи їм ті сильні, свят, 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 исе, Боже Богородице, і помилуй нас, слава Отцу и Сину, і Святому Духу, Ододра і сна, воздвил Мисси, Господи, уми про святи серце. Я с ним мои отверзи воежи еже и святая Троица, свят, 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 святый Боже, Богородице, и помилуй нас, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судя, прийти куго ж до обнажаться, нас страхом зовем понуноші, свят, свят, свят иси Боже, Богородице, и помилуй нас. Господи помилуй, Господи помілий, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господі помилуй, Господи помілий, Господи помілий, Господи помілий, Господи помілий, Господи поміли, помилуй. От снав, Став, благодарю те свята і Трої, ко мною, раді Твоя благості до терпіння. Не прогневался, и синами лениво и грешно, не же погубил Меиси себе законь моими, но человеку любство обычно в нича не лежащего звил Меси, воеже утреннего Ти и славословить державо Твое, и ныне Пресвяти Мои Очи, мысленные отверзи Мои уста, поучайтесь, Стави всем Твоим разумейте заповеди Твоя, творите волю Твою, пети Тявую исповедание сердечного, спивайте Все Святое Имя Твое. Отца і Сина, і святого Духа, нині и присно, и Амінь. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і припадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуй ми, Боже, повелицей милості Твоей, и по множеству шедров Твоїх очисти, беззакония мои, на ипаче в моей беззакония моего, греха, моего чистя як у беззакония моє, аз знаю, и грех мне предо мной есть вино, Тебе, единому суріших и лукавое, лукавої пред Тебе сотворіх. Яко куда оправдившисься во слове всех твоих победишь, и не да судить идти, все беззаконие зачат, есть в море всех родиня, мать моя, Себо боистины возлюбилась и безвестные тайные при мудрости Твоя вел Окропішими і и сопомищийся, мышими и паче снігобілюся. белюся, слуху моєму дасть радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое, грех моих, і вся беззаконня моя очисті. Серце чисто созиде мне, і дух правобно в его отробе не отвержи мене от лица Твоего и Духа Твоего, свята, Он не отыми от, от меня. Воздашь мне радость спасения Твое и Духу, Владычным твердим имя, на учу беззаконный путем Твоим нечестивее к Тебе обратятся. Избавь меня от крови, Боже, Боже, спасение мое возрадуется, язык мой правде Твоей. Господи, сні мої отверзіші і уста моя возісля хвалу Твою, яко аж би восхотілись і жертви, дал би обов'язкожені благоволіши, жертва Бога, Дух сокрушен, серце сукрушене, і смиренно Бог не жит. Облажи, Господи, благоволінням Твім Сиона, и да сузіш до стіни Іерусалімські, а тогда правди, я тогда благоволіше жертву правди, вознушені всі сужигай моя, тогда возложат на алтар твоїх ліси. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же Всем и Невидимым и в единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденого прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рожденная, несотворена, единосушна, Отцу им же вся быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес і воплотившегося о Духа Свята, і Марії, Марии Девы человечества. же за заны при понтисем пилате и страдавшей поребено, і воскрешев третій день по писанням, і вошедшего на небеса, сидяще сидящего дісною отца, и пакер душу со славою, и судите живым і мертвым, його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, Иже от Отца Ісходящего, з Отцем і Сину споклоняємо і славимо, благолавшу Пророки, воєдину святую Соборною і Апостольську Церкові, споведую Єдину крещення, восставлені гріхов, чаю, Воскресення, мертвих і жизні будущего віка. Амінь. Боже, м'я грешного, Яко, ні, же жесто благоє при пред тобой, не избайми от лукавого, и дабоє твоє воля Твоя, да не осуждена, отверзу уста, недостойна я, і восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина і Святого Духа, Нині, і прісно, і во віки віков, амінь. От сна восстал полуночную песню, приношу ті спаси, и препада, и вопить, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрий мероспийся волью, и лежащий мивленностью скорее в восставе, и спаси меня предстояние и молитве, и по сні нашнім не в оси безгрешен. Христе і спаси Мьян. Тебе, бе, владыко, человек, любви, сна, востав, прибегаю, и на дела твои подвязаюся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избавиться отсякие мирские злые вещи, и дьявольского поспішень, и спаси Мья, и Віди в Царство Твое вечное, и Ты бы и Си, Мой Сотворитель, и всякому благопромисснику и Тебе Тибежи, все опования, и Тибе, славу, веслаю. Ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Господи, же многие Твои благости, великими шедротами Твоими дали семья робот Твоему, мимошедшее время нож и все прийти от всякого зла противна. Ты сам, владико всяческих творчеств, подольми истинным Твоим светом и пресвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие плоти, Вышни, живий насмиренные, презирая сердца, жиют утроби испытуя и сокровенные человеков Яве предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, же в настоящее время на множество Твоих щедро дерзающих скверных. Тебе всем творим и остави нам при лишении же ділом и словом и мыслью, Ведьнем или неведением, сорешенные нами, и очистинные всякие скверної плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвой мыслью, все настоящее життя наш прийти, ожидающим пришествия светлого, явленного дня, единородного, Твоего Сына, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славы и судья, всех приятку можно отдать, по делам Негода, не паче обленившийся, но і воздвіжені в дело обрящимся готові, в радості божественный чертог славы и осовниде медижи празднующих глас непрестанний, і неизреченные сладу зрящих Твоего лица доброту неизреченную бо боися істинний світ просвящай і освящай всяческая, і тя тяпается тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим вишній Божий Господи, милоститворящи присну с нами, велика же следована, славная, и ужасная и женящи, слава давши нам сон в упокоєние муші наших, и ослабление трудом ного, трудно, плохи. Благодарим Тя, як у Ніпобились нас, законьми нашими, чоловіку чоловіколюбство і обично, і в нічайно ріжащине не воздвіглися. Боеже слава, славити, державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость, просвяти наша мислі, О чеса и ум наше тяжкость, снале восстави, Отверзи нашего уста, исполня Твоего хвалення, якода, да возможно, непоколебьем Петише, Исповедать и тебе во всех і от всіх, славимому Богу, безначальному Отцу, Судинородним Тим Сином, і все святим благим благими животворящим Твим духом, нині і сно, і во веки Амінь. Воспівай, благодай Твою владичице, молютя, облагодаті облагодати, ступай, і настали путем Христових заповідей. під этих песні, у нині сон, дгоняющий зв'язана пленницям рехопадений, мольбами Твоїми розріши, Бого невестом, в видні сохраняй, борющих враг, избавляющий Жизнодателя Бога роча и мрішленными средствами, оживи. Я же святний вечерній і душу мою просвіті. О, дивна і владичня палата Дом Духа Божества на мені сотвори, врача рочаю, і уврачуй душі моя многолетнеї страсті. Волнуєшся житейською бур'ю, кості зім'я покаяння, збави м'я Огня вечно, що і червя же злаго, и тартара, дам'яні і віші безсомрадовані. Ижем нам рехом повинника Нова, сотвори мне, обещавшую при пренепорочное сорешение, странно муки всякие, покажи мне всех владыков, моли, Небесные, милучите веселье со всеми святыми сподоби Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твою острую давай мне слезам, причистая души моя, скверно очищающие. Синанье от сердца приношу тебе непрестану, о сердце и владычице, молебную службу мою прими, Богу благоутробному принеси, превыше я, Ангел, мрескав мне превыше слитие сотвори, святоносное, синие бессмуе и духовные благодатью мне направи, руся, воздействие, снег, похваление, сквернене, скверное, синепорочное. Душа тленных м'япакости, избави Христа, прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиве все, милостиве, Боже, мой Господи Иисусе Исте мной ради любви шел и воплотилась и си. Яко да спасешь и всех и пак, и спаси, спаси мне по благодати, молю тя, а ще Бог Ді спасейши меня, все благодати, дар надолпаче, гимной в щедро, так милості, милости веры, Бомья рекласи, о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. А ще в Бо верой я жив, тебе спасают отчаянные. Все веры, и спаси меня, ко Бог мои, Святый Создатель, веры, жив вместо дел да вменится мне, Боже мой. Невзыщий делать нють оправдающих мя, но та вера моя давлеет вместо всех, та да отвещает, Тадо да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоей вечные, да не оба похить мя сатана и похвалится Слове ежегнуть мя от Твоей руки и ограды, но или хочу, спаси Мели не хочу Христе, спаси мой. При дворі скоро, скоро погиб Бог, ти быси, бо Бог мой, чревая матери моя, сподоби меня, Господи, ныне возлюбить тетя, якоже, возлюбих, не ты самый гріх, і пак, и поработать тебе бездлинность тошно, як уже поработок прежде і паче же поработаю тебе, Господи, і Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Святые Ангеле, предстояй окаяны моїй душі і страстной моей жизни, не остави мене грешного, ніже отступи від от мене за невоздержання моє. не даш места лукавому демону, обладать мною насильством смертного сего телесе, Укріпи бедствующую и худую мою руку і настави мене на путь спасення. Єй, Святий Ангеле Божий, хранителю і покровителю окаяны моей душі і тіла, Вся м'я просили, кемитя в скорбих во вся дні живота моего, и аж сто соріших пришедшую носию, покрими в настоящий день, и сохрани от всяку искушение противного, да ні в коим ресе, прогнивую Бога, моліся за землякого Господу, да отвердит м'я в страсі своєм, и достойно покажет мне раба своєї благости. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими и всесильными мольбами, Ой, жени от меня смиренно, окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумии, ни родения, и вся скверная лукаве и хульне помышление. От окаянно мое сердце помрачено ума моего, и по осе, и пламень моїх, моих. Iconish єсмь и окаянник, избавь меня от моих лютого, предприятия, от всех действий и свободи, яко благословенный от всех родов, и славиться причесное имя Твоє Веки веков. Аминь. Молитвы Бога о нас і святі угодники Божі, яко ми мы к вам прибегаем, скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Бороди, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, тобою, тобой, благословина Ти в женах, и благословин тлочрего твоєго, яко Спаса родила яси, душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи, православним Християнам, на супротивни даруй, і Твоє сохраняй и твоїм жительство, спаси, Господи, і помилуй Отца Твоего Духовного. Родилі моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. <кхи> всіх нами тут поминаємо всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн, упокой Господи, душі усопших раб твоїх, родителей моїх, сродників благодітелей. И всех ныне нам напоминаемых, усопших всех войнов на поле браней убиенных, и всех православных христиан проси им вся с решения вольно и невольное, и дари им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крові Бога Небесного во дворі личат Господи, і заступник Моиси, и прибежище моє, Бог моє, уповай на Нього, як ото избавить от все те ловчие от слави всеми теж, плечма свои мои осень тя, и под мобити, Його, не убоившисься от страха ношного, острелитящие в дне отвещи, вот не приходящие, острящие беса, полуденного от страны, твоя тысяча тьма, удисно и тебе к Тебе же не приближится, обаче учимо твоим осмотришим воздаяние грешников узреши, яко ты, Господи, опование мое вышнее положилось, и приближище Твое, не при Тебе зло и рано, не приблизится Телесии Твоему, яко Ангелам своїм заповесит Тебе, сохранить тебе тебя во всех путях Твоих. На руках возьму, Тя да ніколи преднейшей камень Ного твою. на Аспида й Василиска наступишь, и Льва і змія, яко на м'яповай, збавлю и покрию, и якопознай імя Моє возоветку Мій ослышу, осніме скорбі з Моя, і прославлю його, до готої дні сполню його, і явлю Ему спасіння моє. <клухи> Величай душе моя. Вознішогося от земли на небо Христа, Жизнодавця, тя Пачу Майславісе, Матері Божої влето безлідного незриченорочию, верні единомудрино Величаєм, слава Отцу, і Сину і Святому Духу, и нині и присной, во веки векова мій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови молитв раді, плечистої Твоя Матері. Силою и же Животворящего Христа, Истратья Божого Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрія Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, Святого Равна, апостольного Великого князя Владимира, Великої княгини Ольги, святых великомучениц, Святих великомучеников Георгия Побідоносця, Циритля Пантелімона, великомучениці Варвари, священномученика Кипряна Мучениці Иустині, преподобних и богоносних оттенц наших Міфодія, Іова і Амфілохія, творця Почаївських, Антонія Феодосія, и прочих чорнотворців Кива Печерських, Сергія Нікона Раднішних, Серафима Саровського, <кхм> Паїсія Афонського, Святих і праведних Богу Отець Иакима і Анни, <кхи> преподобного семеона Стопніка, мочу нікого стратилата, Стефана Іоанна, Серапіона Египніна, Калініка волфа, Феодора і Фавства, і іжі з ними пострадавших преподобного Вікентія, преподобного Никити Столпніка, Блажений Кині Петербургський, іж і пам'ятні, і совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божій і поміли насрішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божої милості, ми з вами <кхух> помолилися, подякували Богові за ніч, за сон і попросили благостріня на предстоящий день. Всім Божої допомоги, покрову Цариці Небесної і ангела Хранителя, сьогодні нагадує на сьогодні пісний день. Молочна м'ясна їжа ми вж... стараємося не вживати. Вживається рибна їжа. Згадуємо, що сьогодні в п'ятниці Господь наш Ісус Христос був Розіп'ятий на Христі. Сьогодні віддання свята Вознесіння Господнього, завтра в нас троїцька. Поминальна субота, Заупокій молимося. Ну і вечір вже всеночне дні, в неділю свята п'ятидесятниця. В неділю будуть після літургії читати молитви, коліноприклони, і вже можна буде бити поклони. Можна буде бити поклони, а ви знаєте, що від Пасхи до Троїці поклони не б'ються. Нас б'ють тільки в лаврі, перед тим як присуществлення дарів на Євхаристичному каноні. Так, покажіть останню молитву, з якої книги вчитали. Ну, Дивіться, вона може бути отака. Оце молитва за достойники пише. За достойники? Це замість достойного. А молитва слова такий. На скиту такі молітвословні є, на церковно Стоянські, дуже гарні молитвослови. Це треба шукати за достойники. На великі праздники, такі як от Вознесіння, було від праздника до Данія, можна читати замість достойно за достойники. Так само буде і <кхух> Троїця, і там також буде свій за достойник. Але вже сьогодні ввечері буде читатися достойно єсть. Хто має можливість в книжці, в кого написано, ви можете читати за достойник. В кого немає, читається, достойний єсть. Так, Господи, благослови. Так просять. Ви знаєте, що коли ви просите один за одного помолитися, в чаті написано, то коли бачите, що чия сім'я, можете помолитись, Не то, що можете, помолитися за тих, хто просить святих моліт. Чи за здоров'я, чи за упокою. І Господь це візьме вам як за подвиг, подвиг любові, молитва за ближнього. Так що спасі Господі, всіх, всім Божої допомоги. З вами був чтець Анатолій, почаю, поможи Божий всім. Трошки захрип, пізно бачите, лягав, а воно як на сон дає. Нестих, що добре розговоритися і так хрипів, простіть. Все, всім гарного Богом благословенного дня!